Тема сьогоднішньої проповіді називається «Спокуси в життєвій пустелі». Уявіть собі пустелю. Безкрайні дюни, пісок. Так що за горизонт заходять. З чим у вас асоціюється пустеля? Як би ви це охарактеризували? Самі в собі скажіть. Для когось це буде суворі умови та випробування. Для когось безкраї піщані дюни, де панує тиша та ізоляція. Для когось це образ самотності та небезпеки і водночас свободи та простору. Для когось це буде місце духовного пошуку та роздумів. А до кого? О, Господи, <laughs> не дай Боже туди попасти. Кожен може переживати свій, свої почуття відносно пустелі. Сьогодні я хочу поговорити про пустелю в житті людини та спокуси, котрі виникають під час проходження цього періоду. Я розділив проповідь на таких невеличкі чотири частини, котра буде доповнювати одна одну. Перша частина називається «Чотири періоди». Думаючи про різні періоди життя людини, їх дуже багато. Хтось з вас точно попаде в ці чотири, які я для себе виділив. Це період підготовки, це благословенний період, це період відновлення та період пустелі. Якщо ви сьогодні в якомусь такому періоді, та кожен знає, в якому ви, хтось готується до чогось, хтось вже служить в своєму покликанні йде, хтось сьогодні відновлюється, тому що йому важко, а хтось проходить дуже важкий період пустелі. Почнемо з двох самих приємних періодів. Перший – це називається благословений період. Час, коли людина досягає успіху та відчуває радість від результатів своїх зусиль. Це період активного служіння іншим. Це коли Господь відповідає тобі на молитви, ти все отримуєш від Нього. Це особлива любов до людей та безмежна любов до Бога. Людина насолоджується плодами своєї роботи та використовує свої дари для користі та оточуючих. Ціль цього періоду – насолода успіхами, виконання покликання, служіння суспільству та допомога іншим. Якщо ми можемо брати приклади з Біблії, ми пам'ятаємо, що в кожного біблійного героя був цей період благословенний. Наприклад, Авраам, коли народився Ісаак. Наприклад, Йосип, коли він вже пройшов важкі етапи і правив в Єгипті. Цар Давид, початок його царювання та об'єднання Ізраїлю. Марія Магдалина, котру Господь звільнив від семи бісів, І її слідування за Христом – це був її благословений період. Якщо брати приклади життя, це, якщо ви зараз проходите, це може бути успіх у кар'єрі, створення сім'ї, активна участь в громадському житті, волонтерська робота, і все тебе так надихає. І попереду ти бачиш таке велике, прекрасне майбутнє. Це період благословенний. Другий період, також непоганий, називається період відновлення. Це час відпочинку та відновлення після важких періодів або досягнення значних цілей. Цей період допомагає відновити сили, упорядкувати фізичний та емоційний стан і насолодитися тими плодами своєї праці. Це важливість цього періоду полягає в необхідності регулярного відпочинку та піклування про себе. Я згадав тут місце з Писання, це Псалми двадцять другий розділ, перший вірш. Отакі слова. Господь турбується про мене, як пастир. Я ні в чому не матиму недостатку. На зелених лугах там він мене оселив. При тихих водах піклувався мною, мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені. І ти такий, та Господь, такий благословений період. Цілі цього періоду – це відновлення енергії, лікування емоційних та фізичних ран, це підтримання балансу в житті, бо не можна постійно вижигати себе і не відпочивати. Тому цей період дуже важливий. Якщо ми візьмемо приклади з Біблії, ми бачимо, як Бог, створюючи світ, на сьомий день що? О, відпочив грішник. Не можна відпочивати, треба себе на цій землі зношувати і померти в служінні. Ні. Потім ми бачимо відпочинок Ісуса з учнями. Ми бачимо моменти усамітнення Ісуса. Ми бачимо Йону навіть після того, як він проповідував в Ніневії, він вийшов такий змучений, ліг собі під дерево, і Господь виростив спеціальну таку рослину, щоб захистити його від сонця і щоб він відпочив. В житті це може бути відпустка, час із близькими, заняття хобі, відпочинок від роботи. Далі ми з вами розглянемо два важких періоди. Це період підготовки і пустелю. Період підготовки. Цей період включає навчання, підготовку та переоцінку життєвих цілей. Людина готується до нових завдань чи місій в своєму житті, осмислює пройдений шлях та планує майбутнє. Це може включати навчання, тренування, дослідження та планування. Цілі цього періоду – набір знань та навичок, переосмислення цілей та напрямів та підготовка до нових завдань, котрі на тебе покладе Господь. Приклади в Біблії. Мойсей, він сорок років, сорок років у землі Мадіамській був пастухом, що підготувало його до виведення кого? Ізраїльтян з Єгипту. сорок років ти піклувався про овець, і Господь дав тобі таке серце, то ти знаєш, як до овець відноситись, так і до людей, та? Тому що вівця, вона така ж дуже ніжна.
Ми бачимо Йосипа, тринадцять років, років у рабстві та в'язниці, що підготувало його до правління Єгиптом. Ми бачимо Єлисея, його служіння при Іллі, що також підготувало його до прийняття пророчого служіння після сходження Іллі. І ці люди, що робили? Готувались. Період підготовки. Якщо брати приклади в житті, це може бути освіта, професійна підготовка, планування кар'єри чи наш особистісний розвиток. Четвертий період. Як на мене, то найстрашніший. Але я спробую зробити так, щоб ви в ньому побачили великі благословення. Благословіння. Період пустелі. У буквальному значенні пустеля – це місце, де люди зазнають фізичних труднощів, таких як брак води та їжі, а також екстремальні кліматичні умови. В духовному сенсі це час випробувань, труднощів та очищення. Часто воно супроводжується почуттям самотності та ізольованості. Цілі цього періоду – очищення, випробовування, зміцнення віри, підготовка серця – це час пошуку Божого напрямку та поглиблення стосунків з ним. Говорячи про приклади в Біблії, є дуже багато прикладів. Я навіть скажу, дуже багато книг. Ми знаємо псалми Давида, ми знаємо книгу «Плач Єремії», ми знаємо книгу Йова, і ми знаємо книгу Еклезіаста та багато інших. Тобто всі проходять період пустелі. Тому, якщо ти сьогодні проходиш період пустелі, ти ще можеш книгу свою потім написати. Це велике благословіння буде і для інших людей. Приклади в житті – це переживання важких випробувань, втрата роботи, хвороба, фінансові труднощі, якісь особисті кризи та неймовірні душевні переживання. Говорячи про власний досвід, я пам'ятаю свою пустелю, коли я був підлітком, ми закінчили всі школу, ми закінчили університет. І такий, а куди далі? Що робити? І ти, ти звертаєшся до Бога, якщо ти, звісно, віруючий, і просиш Бога допомогти. Я пам'ятаю, як Господь мені допоміг. Я потрапив на роботу, це був освітній такий проєкт з елементами психології, з елементами коучингу, як працювати з людьми. І я там і працював, і навчався одночасно. Після того, як я там закінчив свій цикл підготовки, Господь вивів мене поза стіни церкви, доручив мені дуже важливе служіння, яким я займався п'ять років. Я ходив по школах, по університетах і викладав ті знання, котрі я отримав раніше. Але я ті знання психології і коучингу використовував для слави Божої. Я казав про Бога, сіяв Слово Боже в ці серця людей. І Господь так благословляв, що я перейшов благословенний період, коли п'ять років беззупинно, на тижні могло бути до в день по три заходи, і ти ходиш, різні були моменти. Десь я брав собі потім вже відпочинок, бо я себе десь вижигав кожного дня. Я, я, ми їздили з дружиною по всій Україні, а потім Господь так і благословив, що я ще й почав заробляти тим. Тобто платять, коли ти виступаєш. Що може бути ще кращим? Ось. Але потім період відновлення, прийшов коронавірус, школи, університети зачинилися, дитячі будинки, де ми їздили, зачинилися, все позачинялося, і почався приємний такий період відновлення. Але після того почалася війна. І знову пустеля, і знову питання. Хтось переїхав, хтось пережив важкі емоційне потрясіння. Що робити? Знову шукаєш Бога в цій пустелі. Ми бачимо, що кожен з нас проходить ці всі чотири періоди, але таке питання, для чого нам ця пустеля в житті? Для чого нам вона потрібна? Друга частина називається, так і називається, для чого нам потрібна пустеля? Я хочу зачитати одне місце з Писання, пастор Петро минулого разу його зачитував, але я хочу трошки продовжити. Це повторення закону вісім два. Пам'ятай весь той шлях, яким Господь твій Бог водив тебе в пустелі, щоб вимучити тебе, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці. Чи ти будеш дотримуватися його заповідей, чи ні? Він вимучував тебе, морив тебе голодом і годував тебе манною, якою не знали твої батьки, щоб навчити тебе, що не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст, житиме людина. Твій одяг на тобі не зношувався, і твої ноги не обмозолювалися ось уже сорок років. Усвідом своїм серцем, що, як будь-яка людина виховувала б свого сина, так Господь твій Бог виховує тебе. Читаючи це, я бачу, що є добрі дві новини. Перше, Господь зі мною. Він буде годувати мене, мій одяг не буде зношуватись, і навіть ноги мої не будуть в мозолях. І друга важлива новина – це Бог виховує мене через пустелю, щоб навчити мене і виховати мене. Для чого? Для чого вчити мене? Для чого виховати мене? І далі продовжується. І дотримуйся заповідей Господа свого Бога, щоб ходити Його дорогами і боятися Його. Бо Господь твій Бог вводить тебе в добру та простору землю, де водні потоки джерела безодень б'ють по рівнинах та по горах.
А тепер дуже важливий висновок, який потрібно запам'ятати. Щоб Господь зробив щось нове, вів тебе в добру та простору землю, ти маєш пройти період пустелі. Я хочу, давайте ще раз повторимо. Щоб Господь зробив щось нове, вів тебе в добру та простору землю, де водні потоки, джерела безодень б'ють по рівнинах та по горах, ти маєш пройти період пустелі. По-іншому це не працює. Бо без очищення, з тими звичками, які в мене є сьогодні, з тими знаннями, з тою вірою, я дійшов до того, що я маю сьогодні. І Господь хоче доручити мені щось більше. Тому дуже важливо запам'ятати, що через пустелю Господь виводить тебе на новий рівень. Просто от закрий свої очі і прийми це в своє життя. Господь виводить мене на новий рівень. Господь хоче довірити мені набагато більше. Господь хоче навчити мене довіряти Йому. Бо з тою вірою, що я маю сьогодні, з тим серцем, що я маю сьогодні, я не виконую до кінця те покликання, яке Він має на моє життя. Господь хоче поглибити мої стосунки з Ним, батька і сина. У батька є свої обов'язки, у сина є свої обов'язки. Кожен знає свою роль. Господь хоче показати мені через цю пустелю свою вірність та силу. І ви будете бачити Його руку на всьому. Господь хоче підготувати нас до нового етапу життя і стосунків з Ним. Частина третя. Випробування в пустелі. То дуже важко. Коли в тебе благословенний період чи період підготовки, ти не думаєш за пустелю. А коли ти вже туди потрапляєш, як мені діяти? Що мені робити? Мене не люблять. Все таке, знаєте, хмарами затягується. І ти думаєш, Господь, де ти? Я так багато служив, я так багато чогось робив для тебе, а сьогодні я не відчуваю тебе. Я не відчуваю тої любові, яка була в нас раніше. Я не відчуваю любов від людей, яким я служив. Дуже важко. І з новим розумінням цього періоду, те, що Господь виховує мене через цей період, вже легше якось проходити пустельний період. Тому я хочу запросити вас пройти цей період разом з взірцем Ісусом Христом, який також пройшов цей період. Бо пустеля може стати благословінням для вас після того, як ви пройдете, а може поховати вас у своїх пісках. Ми знаємо, та, скільки людей вийшло з Єгипту у пустелю. Писання каже, що це було приблизно шістсот тисяч чоловіків, не рахуючи жінок та дітей. Це декілька мільйонів вийшло. А хто ввійшов в землю обіцяну? Халев і Ісус Навін. Двоє. Згідно з Біблією, всі люди, які вийшли з Єгипту і були старші двадцяти років, померли в пустелі, оскільки вони не довіряли Богові і нарікали на нього. Лише дві людини, Ісус Навин і Халев, які зберегли віру та були допущені до землі обіцяної. І нове покоління, котре народилося в пустелі, і ті, хто був молодший за двадцять років, також вийшли з Єгипту з Богом до обіцяної землі. Тому не кожен проходить пустелю. Пустеля посипає нас, і ми можемо там вмерти. Але в нас є взірець, який це зробив – Ісус Христос. Тому, як пройти непрості випробування та спокуси у пустелі? Давайте відкриємо з вами Матвія чотири один. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. Питання, який дух? Ми знаємо відповідь. Дух Божий. Батько повів сина, щоб випробувати його. І він, постивши сорок днів та сорок ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: якщо ти син Божий, скажи, щоби це каміння стало хлібом. Друзі, спокусник приходить лише тоді, коли ми безсилі, чи в нас є якась потреба. Він знає, куди бити. Саме болюче місце в рану вставляє свій палець і ковиряє. Якщо перевести це на наш час, це може бути, це може бути небажання більше чекати. Коли ми беремо все в свої руки і кажемо, Господь не відповідає, я, значить, сам візьму. І ми пам'ятаємо історію Авраама, коли він чекав на дитину, взяв служанку, і в що в це вилилося. Ми можемо це бачити в сучасному світі, як на нас діють у період спокус. От Ісусу показують, ти зголоднів, з'їж хліб прямо зараз. Це може бути швидкі рішення і негайна вигода. Людина може погодитися на роботу, яка суперечить її моральним принципам, лише тому, що вона добре оплачується. Це може бути одержимість нашою зовнішністю, коли ми забуваємо про духовний розвиток, бо той сад теж і всередині треба постійно поливати, кидати туди зернятка нові, щоб воно проростало. А ми працюємо лише над зовнішнім. Чи купівля щастя – це спроба компенсувати брак любові та щастя у житті надмірними покупками з Амазону і з інших сайтів, що в результаті не приносить внутрішнього задоволення. Що Ісус відповідає на це все? Він каже, у відповідь Він сказав, написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Нічого вам не нагадує? Повторення закону. Він вимучував тебе, морив голодом тебе, щоб навчити тебе, щоб не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст, житиме людина. Ісус Христос засвоїв цей урок. Він це зрозумів. І це слово стало як щит для, для його життя. Де знаходяться слова, що виходять з Божих уст? Питання вам таке. Де ці слова знаходяться? В Біблії. Це ваші особисті відкриття, коли Дух Святий вам підказує щось. Це підбадьорення від інших, якісь пророцтва з Біблії. Це все Божі слова, які нас підбадьорюють. Ісус йому відповідає, в мене є дещо більше. В мене є інший хліб, і це Слово Боже. Він підживлює мене та дає сили. Хочу нагадати вам декілька речей. Якщо ви давно вже не читали Біблію. Слово Боже – це світло на життєвому шляху. Слово Боже – це втіха для моєї втомленої душі. Слово Боже – це джерело мудрості. Слово Боже – це підбадьорення у хвилини сумнівів. Слово Боже – це керівництво у важких рішеннях. Слово Боже – це сила для подолання випробувань. І Слово Боже – це їжа для мого духу. А ще Слово Боже – це щит. Коли диявол мене буде спокушати, коли в мене не буде сил боротися з моїм гріхом, я знаю, що Слово Боже мені допоможе це пройти. А що ви виберете у важкі критичні моменти? Задовольнити негайні фізичні чи матеріальні потреби часто на шкоду своєму духовному благополуччю, або залишитися вірним своїм духовним принципам і довіряти Богові, що Він попіклується про мене у цій пустелі. Це була перша спокуса, яку пройшов Ісус Христос. Але були ще дві, ще дві атаки.
Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на наріжнику храму та й каже: якщо ти син Божий, якщо ти віруючий, знаєте, як іноді вспливає диявол, якщо ти віриш в Бога дійсно, якщо ти син Божий, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою. Цікаво, я молився і думав про те, а що це таке? Дивіться, диявол використовує Слово Боже. Він побачив, Ісус сказав Словом Божим, відповів. І то такий, добре, я тебе тоді Словом Божим візьму. І він бере Писання і каже, скинься. Уявіть собі таку ситуацію. Ісус Христос скидається, помирає і всходить Син Божий на небо. Ну все одно, навіщо йому проносити ці страждання, мучитись з цими учнями, робити дива якісь, на хрест іти. От зараз по-бистренькому так скинувся на небо, хоп. І ми так хочемо пройти цей період, щоб швиденько так все вирішилось в моєму житті. І це спокуса, думаючи про неї, це спокуса до безвідповідальної демонстрації своєї віри чи здібностей, щоб перевірити або випробувати Бога, сподіваючись на його захист або благословення без розумної потреби. Що це може бути? Безвідповідальне ризикування чи екстремальні вчинки якісь. Це може бути, коли ми продовжуємо свідомо грішити. І в нас таємний грішок такий, і ми так, Господь простить, простить, Господь, Господь же люблячий. І ми свідомо йдемо і грішимо. Це коли ми набираємось боргів на непотрібні речі. Бог все покриє. І ми так сподіваємося, Господь вирішить. Це порушувати правила дорожнього руху, набирати швидкість, швидкість, казати праведний, сміливий, як лев, і на червоний. Жу! А потім тобі штраф на двісті євро. І все. Якось праведний вже не така. Це коли ми <laughs> йдемо в Макдональдс і починаємо молитись за їжу. Господи, благослови цю їжу, щоб вона була на користь для мене. Це все випробування. Що відповідає Ісус на це все? Відповів йому Ісус, ще написано, не спокушай Господа Бога свого. Тобто ти кажеш мені якісь нерозумні речі, навіщо мені випробовувати Бога, якщо в мене є здоровий розум і відносини з Богом? Ісус показує, що віра в Бога не ґрунтується на чудесах, які можна викликати за своїм бажанням, а на довірі та послуху Божій волі.
Третя атака, яка була на Ісуса, звучить так. Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: усе це дам тобі, якщо, упавши ниць, поклонишся мені. Поклоніння. Кому чи чому ти сьогодні поклоняєшся, окрім Бога? Диявол каже, простими словами, зречися Бога та зроби собі ідола. Я дам тобі все. Да? Біблія нам каже, що диявол, він панує зараз в світі. Ісус, Бог, Бог дав йому таку владу панувати. І він дійсно, він правду каже, я дам тобі всі царства. Ідолом може бути одержимість грошима та матеріальними благами, що призводить до нехтування сім'єю, друзями та моральними принципами. Це може бути бажання мати контроль та владу, коли людина погоджується на аморальні дії, щоб здобути високу посаду або зберегти свою владу. Це може бути ігнорування моральних принципів заради успіху, коли ми виправдовуємо свої моральні дії, такі як обман, наклеп, інтриги, задля досягнення багатства чи влади. Але читаючи Луки шістнадцять тринадцять, ми бачимо, що жодний раб не може двом панам служити. Або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові й мамоні. Що Ісус каже на ці, на це, на цю дуже таку цікаву пропозицію мати всі царства, благи? Ісус відповідає. Тоді Ісус відказує йому: іди геть від мене, сатана, адже написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили й служили йому. Хто приступив? Ангели. Чиї ангели? Божі ангели. Бог його ввів тоді, туди, в пустелю, виховав його, він пройшов спокуси, і Бог каже: молодець, ти готовий до нового рівня. І ангели починають служити йому. Остання частина, що показав нам Христос своїми відповідями, своїм відношенням до цього всього. Період пустелі служив часом духовного зміцнення та підготовки Ісуса до Його майбутнього служіння. Беріть це для себе. Якщо ви сьогодні щось проходите важке, що томить вашу душу, Ви проходите духовне зміцнення та підготовку до вашого майбутнього служіння. Проведення часу на самоті молитві дозволило Ісусу зосередитися на Божій справі і зміцнити зв'язок з Отцем. Те, що треба робити в пустелі, не тікати від Бога, не зариватися в пісок. Треба шукати Його ще більше, так як ти ніколи не шукав. Бо перша любов, вона охолоджується. І в пустелі ти можеш відкрити для себе нову оазу Божої любові. Він показав приклад, як можна протистояти спокусам за допомогою Слова Божого та віри. В кожного нас, в кожного з нас є Біблія вдома чи електронна в телефоні. Але якщо побачимо, які додатки ми використовуємо більше, Біблія десь буде на останніх місцях. А домашня Біблія, котра вже не така актуальна, пилюкою буде покриватися. Тому як важливо змивати ту пилюку, брати і насичуватися тою духовною їжею. Ісус відкидає шлях легкої слави і влади, обираючи шлях смиренності та послуху, що вчить нас шукати Божої волі, а не своїх власних бажань. Давайте встанемо, помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми дякуємо за приклад Ісуса Христа, котрий пройшов пустелю та залишився вірним Тобі та Твоєму Слову. Я прошу Тебе, Боже, за тих, хто проходить такий період тут сьогодні, чи дивиться нас онлайн, допоможи, Господь, пройти цей важкий період. Важкий і одразу благословенний період. Бо Ти пообіцяв, що не залишиш. І Ти будеш виховувати нас, щоб ми вийшли на новий рівень. Дякуємо Тобі, Батько, за виховання. Благослови кожного з нас в ім'я Ісуса Христа для слави Твоєї. Амінь.